Оговтатися від наслідків війни — найбільше, чого бажають жителі міст Донбасу, що побували в окупації.
Хотілося, щоб війни не було, щоб робота в людей була. А то кругом розвал, толку ніякого.
Всім набридли ці бойові дії. Хочеться спокою, хочеться миру, хочеться злагоди, хочеться, щоб наша країна розвивалась, процвітала.
Відновити роботу соціальних та комунальних служб допомагає найбільший постачальник пального на сході країни компанія «Паралель». Після неможливості транспортування палива в окуповані міста постачання пального виявилося чи не найголовнішим чинником подолання гуманітарної кризи.
Особенно сложная ситуация была по городам, это по освобожденным городам, потому что не все перевозчики были готовы работать и завозить топливо. Во время войны, как никогда, нам очень необходимо топливо, потому что нам необходимо подвозить и переселенцев, и продукты.
Попри багатомільйонні збитки від обстрілів автозаправних комплексів та дій мародерів, найкрупніший на сході постачальник пального компанія «Паралель» не згорнула свій бізнес, адже відчуває соціальну відповідальність перед жителями міст, що побували в окупації.
В городах, где на сегодняшний день наступает мир, мы в кратчайшие сроки продолжаем восстанавливать работу. Потому что мы знаем, что без топлива невозможно наладить инфраструктуру города и жизнь его.
На автозаправних комплексах «Паралелі» в Дніпропетровській та Запорізькій областях працюють пункти збору благодійної допомоги для біженців.